Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо складати добутки з множником дев'ять і частки з дільником дев'ять за схемою. Також будемо розв'язувати задачі та працювати з діаграмою. Вас вітає математика! Ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Усний рахунок. шість помножити на шість дорівнює тридцяти шести. Частка чисел чотирнадцять і сім дорівнює двом. Добуток чисел два і вісім дорівнює шістнадцяти. Частка чисел дванадцять і три дорівнює чотирьом. сорок поділити на п'ять дорівнює восьми. сорок два поділити на сім буде шість. Запиши каліграфічно відповідь останнього прикладу. Отже, в зошиті записуємо число класна робота і рядок числа шість. Спрости вирази й обчисли їх значення. В зошиті записуємо вправа номер, записуємо вирази, потім спрощуємо. Додавання замінюємо множенням та обчислюємо. Отже, дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять, додати дев'ять і додати дев'ятнадцять ми можемо спростити як дев'ять помножити на п'ять, додати дев'ятнадцять. Добуток дорівнює сорока п'яти, сорок п'ять додати дев'ятнадцять буде шістдесят чотири. До семи додати сім, додати сім, додати сім і додати сорок сім. Спрощуємо сім помножити на чотири, додати сорок сім. Добуток дорівнює двадцяти восьми, до двадцяти восьми додати сорок сім дорівнює сімдесят п'ять.
п'ять додати п'ять додати п'ять додати п'ятдесят п'ять. Спрощуємо п'ять помножити на три додати п'ятдесят п'ять. Отже, добуток дорівнює п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти додати п'ятдесят п'ять буде сімдесят. Склади добутки з множником дев'ять та частки з дільником дев'ять, скориставшись схемою. Як у зразку, два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює два. Постав відео на паузу і зроби за схемою всі вирази. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер. Запиши всі вирази, обчисли, а потім перевіряй. вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'ять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість і поділити на три. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'яти, дев'ять поділити на три дорівнює трьом. Різницю чисел дев'яносто п'ять і двадцять три поділити на дев'ять. Спершу робимо дію в дужках. Від числа дев'яносто п'ять відняти двадцять три маємо сімдесят два, і сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює восьми. сорок вісім поділити на вісім і поділити на два. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, шість поділити на два дорівнює трьом. Розв'яжи задачку. Уважно прочитай умову, запитання, склади короткий запис, запиши в зошиті і розв'яжи. У корзині було п'ятдесят бананів. Шести мавпам роздали по чотири банани. Скільки ж бананів залишилось в корзині? Для того, щоб відповісти на це запитання, нам спочатку треба дізнатись, а скільки ж бананів роздали. В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Було п'ятдесят бананів. Роздали шести мавпам по чотири банани. Скільки ж залишилось? Отже, першою дією дізнаємося, а скільки ж бананів роздали? чотири помножити на шість – двадцять чотири банани роздали мавпам. Отже, ми знаємо, що роздали двадцять чотири банани, а всього було п'ятдесят. То скільки ж залишилось? п'ятдесят відняти двадцять чотири – залишилось двадцять шість бананів в корзині.
А зараз постав відео на паузу, заплющ оченята та трошки відпочинь. А далі будемо працювати. Ще одна задачка. Розв'язати задачу треба, скориставшись коротким записом. Будь уважним або уважною. В одній коробці було тридцять вісім деталей конструктора, а в іншій сорок дві деталі. Частину деталей роздали сім учням, по вісім деталей кожному. Скільки ж деталей залишилось? За коротким записом ми бачимо, що було тридцять вісім деталей і сорок дві деталі. Роздали семи учням по вісім деталей. А скільки ж залишилось? Як дізнатись, скільки залишилось? Спочатку треба дізнатись, а скільки ж деталей було всього на початку. Потім треба дізнатись, скільки ж роздали. А потім ми зможемо дізнатись, скільки залишилось. В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Отже, було тридцять вісім деталей і сорок дві деталі. Роздали семи учням по вісім деталей. А скільки ж залишилось? Треба дізнатись. Першою дією дізнаємося, скільки деталей було всього на початку у двох коробках. До тридцяти восьми додати сорок два. Отже, у двох коробках було вісімдесят деталей. Скільки ж роздали? Ми знаємо, що роздали семи учням по вісім деталей. Скільки ж всього? вісім помножити на сім. Всього роздали учням п'ятдесят шість деталей. Отже, було вісімдесят, роздали п'ятдесят шість, а скільки ж залишилось? Від вісімдесяти відняти п'ятдесят шість – двадцять чотири деталі залишилось. Ще одна задачка. У кошику було двадцять шість жовтих і чотирнадцять червоних яблук. Частину яблук роздали восьми дітям, по три яблука кожному. Скільки яблук залишилось? В нас були яблука, діти, яким роздали яблука, і треба дізнатись, скільки ж залишилось. В зошиті записуємо задача, номер, записуємо короткий запис. Отже, було двадцять шість жовтих і чотирнадцять червоних яблук. Роздали восьми дітям по три яблука.
Залишилось, треба дізнатись скільки. Для того, щоб знайти, скільки ж залишилось яблук, треба дізнатись спочатку, скільки було, а скільки роздали. А вже потім ми дізнаємось, а скільки ж залишилось. Для того, щоб дізнатись, скільки було, треба до двадцяти шести додати чотирнадцять. Отже, всього було сорок яблук у кошику. А скільки ж роздали яблук? три помножити на вісім, всього роздали двадцять чотири яблука. Отже, ми знаємо, що було сорок, роздали двадцять чотири, тепер можемо дізнатись, скільки залишилось. Від сорока відняти двадцять чотири, залишилось шістнадцять яблук у кошику. Письмове завдання з друкованого зошита, сімдесят друга сторінка, вправа номер один. Обчисли вирази. Постав відео на паузу, обчисли всі вирази, а потім перевіряй. Перший вираз. Від числа вісімнадцять відняти частку чисел сімдесят два і дев'ять. Частка дорівнює восьми, отже вісімнадцять відняти вісім дорівнює десяти. Від числа дев'яносто відняти частку чисел п'ятдесят чотири і дев'ять. Частка дорівнює шести, дев'яносто відняти шість дорівнює вісімдесят чотири. Суму чисел двадцять сім і тридцять шість поділити на дев'ять. Сума дорівнює шістдесят трьом, шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює семи. До частки чисел двадцять сім і дев'ять додати число тридцять шість. Частка дорівнює трьом, три додати тридцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. Різницю чисел сімдесят два і вісімнадцять поділити на дев'ять. Отже, різниця дорівнює п'ятдесят чотирьом, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шести. І ще раз різницю чисел дев'яносто і п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. Різниця дорівнює тридцяти шести, тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотирьом. Друге завдання самостійно. Розглянь уважно діаграму на малюнку і дай відповіді на запитання. Отже, результати змагання з метання дротиків хлопці зобразили на діаграмі. Ми бачимо, що участь приймали Микола, Антон, Роман, Ілля і Орест. Всі вони метали дротики багато разів і отримали за це бали. Хто переміг?
Роман. У кого другий результат? Тобто хто другий? Орест. Хто з хлопців набрав однакову кількість очок? Микола та Ілля. Додому опрацювати два завдання номер дев'ятсот двадцять три і дев'ятсот двадцять чотири на сто сорок дев'ятій сторінці. Якщо виникають запитання, лишай в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!